Привіт-привіт! Почитаємо сьогодні теплі казки, щоб всі були щасливі і здорові. <laughs> Ервін Мозер «Сир». Мануель і Діді зустріли ворону, яка вкрала шматок сиру. Ворона вже наситилася. Хочете? Можете доїдати, каже вона. Отака красотка. Живе одним днем. <laughs> Насолоджується життям. Друзі двічі припрошувати не треба. Вони наїдаються досхочу, бо ж із повним шлунком набагато легше переносити зимові морози. Ай, зимою завжди хочеться, да? Щось такого ситненького, смачненького. Мишенятка вже ситі, а чималенький шматочок сиру ще залишився. Дивіться, ще такий величенький залишився шматочок. Діді, каже Мануель, віднесімо його гірським мишам. Нехай порадіють. Молодець який, да? Друзі несуть сир у гори. Сир важкий. Хм, якщо великий шмат, то завжди важкий. До речі, е- в мене, мабуть, ніколи не було величезного шматку сиру. Отакого. В кого був отакий шмат сиру? Скажіть мені. Я б хотіла, щоб в мене колись був величезний шмат сиру, щоб він просто не влазив в холодильник і щоб був дуже смачний, дуже-дуже. Хто любить сир? <laughs> Хто не любить, дітки, спробуйте. Сирок – це смачно. І сирів буває дуже багато видів. І дорослі теж люблять сир, і дітки, і діти люблять. І він корисний дуже. Спробуйте, спробуйте. <laughs> Так, а ми продовжуємо. Друзі несуть сир у гори, сир важкий. Аж надвечір вони нарешті дістаються до печери гірських мишей. Наполегливі мишатка, правда? От правильно в житті треба бути наполегливим, щоб щось досягти. Задумали і працюють. Ті саме зібралися гуртом довкола газової лампи. І тут заходять Мануель і Діді з ношею в лапах. Мишки зібрались гірські, і ось Мануель і Діді принесли величезний шмат сиру. Ого, який великий! Миші дуже радіють гостям і сирному подарунку. Що ж, на них чекає довгий і затишний зимовий вечір. Затишний зимовий вечір. І довгий. Круто буде, будуть ласувати, смакувати, буде їм класно, весело, чудово. Давайте попросимо наших дорослих Купити величезний шмат сиру, щось дуже круте, смачнюще приготувати. Можна приготувати багато страв з сиру. Подумайте, яких, перерахуйте, пофантазуйте. І запросимо гостей, своїх друзів. От буде круто. Давайте спробуємо.